Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот тридцять другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті сорок чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, вісім, чотири, двадцять чотири, дванадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот шістдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят чотири, сорок сім, п'ятдесят три, сімдесят, сімдесят сім, тридцять три, двадцять вісім, шістдесят чотири, тридцять п'ять, шістдесят три, двадцять два, сімдесят вісім, дев'ять, двадцять, сімдесят один, п'ятнадцять, двадцять чотири, сімдесят шість, п'ятдесят чотири, п'ятдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот сімнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, вісім, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, вісім, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!